Малий та великий ромбоподібні м'язи відносяться до поверхневих м'язів спини. Вони розміщуються у просторі між хребтом та лопаткою та лежать під трапеціоподібним м'язом. Починаються м'язи від остистих відростків останнього шийного хребця та перших п'яти хребців грудного відділу. Обидва м'яза прикріплюються до присереднього краю лопатки. Функція м'язів полягає у приведенні лопаток до хребта. Також ці м'язи приймають участь у незначному підйомі лопаток вгору. Всі вправи, в яких виконується приведення лопаток, долучають до роботи ці м'язи і збільшують їх силу та витривалість. Не існує вправ, які б дозволили ізольовано тренувати ці м'язи, тому що вони завжди працюють у синергії з трапеціоподібними м'язами. Для того, щоб розтягнути ромбоподібні м'язи, необхідно максимально віддалити лопатку від хребта.